Мої вітання. Сьогодні багато людей покладають надію на людину, на правителів, що прийде правитель, новий правитель, новий президент, і тоді все зміниться і все буде на краще. Але це помилка, тому що правителі — це не месії. Може змінити наше життя тільки Бог, тільки Ісус Христос. І коли починаєш говорити людям, що потрібно повернутися до Бога, потрібно вивчати Слово Боже, то люди кажуть, що ні, їм не потрібно, їм нема часу. І всі наші біди, всі наші теперішні <clears throat> біди, наша війна, яка відбувається в нашій країні, це все відбувається від того, що ми слухаємо не тих людей, що ми слухаємо брехливих пророків, а нам потрібно повернутися до Бога, нам потрібно покаятися, прийти до Бога в церкву, яку Він створив, і вивчати Слово Боже, занурюватися в нього, доводити Слово Боже людям, доносити його, щоб люди розуміли, були в реальності, щоб вони розуміли істину, щоб вони були в Слові Божому. А для цього нам потрібно підписатися на телеграм-канал докторів теології Станіслава і Юлії Салтаненко. Хай Бог поблагословить вас.